Ну, приємний звук двигуна. Плюс до всього тюнінгований вихлоп. На PCX максимально комфортна підвіска. Комфортніше я навіть не знаю, на якому скутері. Дуже все плавно. Так, до речі, забув сказати, на скутері є ось старт-стоп. Зараз перевіримо, як він працює. Так, ось зупиняємось. Так, ну все, спрацював старт-стоп. Трошки додаємо газ. Скутер автоматично заводиться. Ну, до сотні дуже впевнено. Набирає потрохи далі. Да, суперовий апарат. Дарує приємні емоції. Все ж таки відчувається 150 кубів. Так, перевіряємо електрику. Габарити працюють. Ближній, дальній. Повороти.
Стоп є. Сигнал. Підігрів ручок, різні режими. Все працює так, як треба. Старт-стоп перевірили. Гарний варіант. Максимально приємний в ходу, комфортна підвіска. Все працює так, як треба. Якщо зацікавило, звертайтесь. Техніку доставляємо по Україні. Є можливість поставити на облік. Також в наявності є багато інших скутерів. Кому цікава така техніка, підписуйтесь на канал. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. З питань придбання дзвоніть по телефону.